Привіт усім. Дякую, дякую, дякую за подаруночок. Так приємно. Даруємо подаруночки, я для вас розкажу вірш. Або станцюю. Актив. Актив, милі мої. Так, хто тут дзвонив мені? Алло.
Привет. Привет.
Привіт, привіт.
Я с тобой раньше связывался, поэтому. Ты переехала?
А, ні.
Чего?
Ну, ще не встигла.
Когда успеешь?
Ну, не знаю.
Чем занимаешься?
А, та от, стрім веду. Ще видаю свій роман.
Кого?
Роман видаю.
Роман?
Угу.
Какой роман?
Який написала.
Что с ним написано?
А, с- тобто.
<laughs> Тобто, что-то не получается, ничего не получаю.
М, е, Ну, а що ти маєш отримувати? Я роман свій видаю на сайті, наприклад. Можу тобі посилання переслати.
А когда пришлешь?
А, ну, коли попросиш. Пиши мені у повідомленнях, я надішлю посилання на роман. Так, бачила вас на супермодель по-українськи, скільки тоді було років? двадцять. Ну, добренько тоді, дякую за дзвіночок, пиши.
Так это, что я хотел спросить? А чем занимаешься?
О, я ж сказала, е, ну, пишу свій роман, видаю. Також ще продаю мотиваційні відео. Ось вони на Тіктоці виставлені.
А, давно, давно, давно уже.
Угу, так от. Ну, достатньо давно.
Сколько?
А, ну, може, декілька років.
А, куда собираешься переезжать?
Не скажу.
Ну ты же говорила, я не помню.
А ти не пам'ятай, як багато питань. Привіт усім. Так. До речі, я сильно змінилась після супермоделі. І так, послухаємо якоїсь музики. Я не можу знайти там, де ви знімалися. Ну, що поробиш? Так, я ще в Лаватарі знімалася.
Dla niej ta piosenka, fajna ta panienka, każdej nocy nie pozwala mi spać. Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest to. Jak na torcie wisienka, w mej głowie ta panienka, każdej nocy nie pozwala mi spać. Wróżka wiedziała, co kryją karty, że padną strzały, ktoś będzie ranny.
В якому сезоні? В другому.
Wróżka wiedziała, będzie a to nieprawda.
А де ви знімалися? А в Лаватарі, в Місія Краса, в Супермодель. Що з мамкою приходили двадцять років. Ну, вирішила вона приїхати, вона дуже не хотіла, щоб там її сфоткали. Ну, там її зняли. Там багато хто приїжджав. І з матір'ю, з батьком, з сестрою, з подругою. Випуск який другий. А, випуск перша серія і друга. Дякую, будь ласка.
Ты цыган, а я цыганка, оба мы цыгане. Ты воруешь лошадей, а я ворую сани. Раз, да еще раз, еще много-много раз. Лучше сорок раз по разу, чем ни разу сорок раз. На горе стоит огня, под горою вишня. Цыган, цыган.
Ні, в цій сукні не вийде танцювати. Тому що може багато чого показатися. Обзор на туфлі, та ти що? Ви циганка? Ні. Давайте танці. Ваша трансляція обмежена, як неприємно. Добре. Тоді я перевдягнуся, зараз і повернусь. Дякую, зараз повернусь.